Колесо від гіроскутера. 36 вольт, 350 Вт. Не знати скільки ампер. Будемо його перемотувати, щоб було більше, у два рази. 72 вольти з нього зробимо, щоб він на нижчих оборотах давав зарядку 12 вольт. Зараз в саму першу чергу я відпаяю ці датчики хола, які тут стояли. Їх мені не потрібно буде. Так, це поки не потрібно. Потрібно добратися сюди, де у нас щіплені від кожної фази кінці в зірку. Ось це потрібно розпаяти. У нас тут дріт іде за четверо. Так, що далі потрібно? Далі познімати ось ці всі ізолятори чи фіксатори. Вони фіксують, щоб дріт з катушки не випадав. Так, зараз саме основне, починаємо розмотувати дріт і рахуємо, скільки є витків. І дивимося, як він намотаний, щоб намотати так само. Витки считаємо на кожній катушці. Ось це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Бачите, тут моталось в одну сторону, зараз друга катушка мотається в другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На другій катушці було 15 витків.
І третя катушка у нас знову в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Далі йде через 6. Так само будемо намотувати і запам'ятовуємо. А ти мені ще поможеш зараз дроти розпутувати. Коротше, далі я не рахую, тому що я і так знаю. Тут по 15 витків. Навіть не знаю, як буде правильніше. Намотати по 30 чи зробити так, як в мене на вітрогенераторі, по 60. Він зразу з малих оборотів починає давати заряд, але мало ампер. На низьких оборотах виходить 0,7 ампера. Домотав я. Ось так на роторі знаходиться одна фаза, намотана 3 через 6. Зараз я її відрізаю, відпаюю, а не відрізаю. Є. Дріт не викидаю, я його буду намотувати знову сюди. Вирішив, що буду мотати по одній жилі. Получиться так само приблизно 60 витків на одній катушці. Дроти. Починаю з першої і погнав. Саме основне — правильний напрямок. І рахуємо кількість витків. Я їх ось так піджимаю, щоб більше помістилось, щоб було компактніше.
56 витків я намотую. Не буду мотати 60, бо може не вистачити цього дроту. Дивіться, я мотав в цю сторону катушку, слідуючу я мотаю в другу сторону. Так само рахую витки. У мене на столі тут маленький бардачок. Розказую. Ось так намотана одна фаза. Що саме потрібно зробити? Потрібно мультиметром продзвонити, чи все нормально ми поставили дріт. У мене дроти не зачищені, так що чути, да, мультиметр робить. І саме основне, чи ніде не б'є на корпус. Тут все нормально, не б'є. Але треба добре перевіряти і добре усаджувати дроти у свої місця, щоб ніде не закотилось. У мене дріт складений, це був за четверо, я його опустив за один. Я їх спаюю ось в таких місцях. Бачите? Є в мене спайки, нічого тут страшного немає. Коротше, я намотую другу фазу, після другої третю. Другу фазу я починаю мотати із місця, де був слідуючий датчик хола. І все так, як в попередніх катушках. Спочатку перша в одну сторону мотається, друга мотається в другу, і третя мотається знов протилежно. Домотав я двигуна чи генератора. Видно в мене спайки. З цієї сторони спайок нема. Тут вони не мішають, по корпусу вони не зачіпають, вони ніде не доторкаються. Саме перше, що я роблю, прозвонити останню катушку. Остання в мене починалася ось тут і закінчувалася ось тут. Дзвониться, на масу не дзвониться.
Все добре. Тепер змотую їх в зірку. Цих три контакти докупи, цих три припаюю. Це кожна фаза окремо. Надіваю термоусадку і йду його робити тести. Термоусадку беру та, що була тут. Саме основне, не знаю, чи добре видно. Беремо, чіпляємо на одну фазу дрота і продзвонюємо. На масу не дзвониться. Дзвонимо між фазами, все нормально. Є. Спаковую. Забувся ще термоусадку надіти на ось сюди. Спаковую, складаю і йду тестувати. Так, не знаю, чи тут на мультиметрі видно. Підключив я діодного моста, поки тільки на одну фазу. Дротів трошки не вистачає. Дивіться, що відбувається, як я його крутю. Думаю, на мультиметрі видно. Так, далі буду випробовування робити в другій кімнаті.